На старті новий навчальний рік. Вітаю всіх учнів, вчителів, батьків, працівників ліцею міста Києва та всіх освітян зі святом. Дякуючи Збройним силам України, нашим захисникам, ми маємо можливість забезпечити навчання наших дітей та додати свою часточку до перемоги професійно виконаним підготовленим уроком, якісно виконаним домашнім завданням, розвитком традицій та впровадженням інновацій в життя шкільної громади, волонтерськими проектами, уроками за розкладом. Сьогодні учнями школи є всі діти, хто, незважаючи на обставини, залишається в Україні, навчаючись офлайн у ліцеї, та ті, хто продовжує навчатися за індивідуальною формою навчання екстернат, навіть якщо доля привела їх за кордон. Практично кожен з вас, наші діти, отримує щоденно нові знання, долає певні виклики та має можливості для реалізації своїх здібностей. Починається 24-25 навчальний рік в Україні. Сподіваюсь, він отримує девіз переможного. Для вас, любі учні, він особливий, бо розпочинаємо нову сторінку як ліцей 85. Впевнена, що спираючись на визначені в шкільній громаді цінності, продовжуючи формувати навички, розвиваючи свої вміння, ви зможете бути адаптованими до будь-яких змін швидкоплинного життя. Ми пишаємося інтелектуальними, творчими вашими здобутками та громадянською позицією. Шановні батьки ліцею 85, дякую вам за небайдужість, розуміння, ініціативи, бо лише наша партнерська взаємодія дозволяє будувати стратегії, реалізовувати починання, зберігати традиції та комунікації педагогіки запитань, дбаючи про майбутнє України. Вчителем школа стоїть. Шановні колеги, ви неперевершені, ерудовані, креативні, справні творці майбутнього і герої сьогодення. Ваші знання, натхнення допомагають учням відкривати нові горизонти та досягати мети. Завдячуючи повсякденній кропіткій праці кожного працівника ліцею, ми маємо безпечне, комфортне, здорове освітнє середовище, що дозволяє нам якісно організовувати освітній процес.
Вірю, що 24-25 буде сповнених нових ідей, відкриттів, плідної співпраці, задоволення від навчання та спілкування, викликів та нових перемог. Завтра ми зустрінемося в ліцеї. Різні, рівні, рідні. Впевнені, що тільки разом ми переможемо, тільки разом нам будувати щасливе майбутнє кожного з нас і України. Слава Україні! Україна понад усе!